Через прифронтове розташування і наслідки війни Запоріжжя у зоні ризику поширення холери. Фахівці зауважують, спровокувати поширення кишкової інфекції може погіршення якості води або неналежна гігієна. Так в області вже обстежили майже сотню запоріжців з підозрою на холеру. Проте, на щастя, діагноз не підтвердився. Щоб запобігти епідемії, Центр контролю та профілактики хвороб робить забір води у шістнадцяти точках.
Відібрані перші проби, і вже в перших двох пробах наша лабораторія особливо небезпечних інфекцій підтвердила виявлення непатогенного холероподібного вібріона ен О один групи. Цей вібріон не може викликати холеру, проте він може бути причиною деяких поодиноких випадків кишкових інфекцій.
Востаннє холеру підтвердили в Запорізькій області два роки тому. Епідеміологи кажуть, кишкова інфекція швидко поширюється, викликає зневоднення та може призвести до, навіть до смерті. Спеціалісти радять частіше мити руки з милом та пити безпечну чисту воду. Також не слід купувати продукти на стихійних ринках та купатися у відкритих водоймах. А за перших ознак недуги звертатися до лікаря.
Відрізнити її від харчового отруєння дуже складно. В цьому і проблема, тому що люди починають займатися самолікуванням і втрачають дорогоцінний час. Тому при перших ознаках блювота, нудота, запаморочення, загальна слабкість організму, обов'язково звертайтеся до лікаря. Не потрібно займатися самолікуванням, оскільки холера може мати тяжкі наслідки.